Діти 80-х та 90-х. Що собі дозволяли ваші вчителі, що сьогодні вже неприпустимо? Вчителька 6 класу пані Салліван щоп'ятниці водила трьох дітей у Макдональдс на обід. Вона була страшенно крута. В 4 класі у мене була вчителька, яка водила кожного учня до Макдональдс на їх день народження. Мій день народження був влітку, тож мене відвели до Маку в останній день навчання. В старших класах у нас вчителькою була одна крута жіночка. Коли на дворі було дуже спекотно, вона давала одному з нас грошей і посилала до магазину по морозиво для всього класу. То були круті часи. У старших класах ми іноді грали у футбол на колінах, проходили такі ігри в залі для боротьби. Там на підлозі лежали борцівські мати від стіни до стіни. І, по суті, то був звичайний гандбол, але на колінах. Вчитель фізкультури дозволяв грати грубо, оскільки дівчат серед нас не було, і стоячи навколішки, ми не могли завдати один одному якоїсь шкоди. Під час однієї з ігор двоє хлопців боролися за м'яч, і в процесі один з них випадково сильно вдарив іншого. Хлопець, якого вдарили, він мав репутацію мудака у школі, розлютився, встав на ноги і ударив свого опонента. Вчитель фізкультури, чоловік з військовою стрижкою і вагою 225 фунтів, підбіг і штовхнув мудака, після чого той пролетів 10 футів і приземлився на підлогу. Після цього вчитель накричав на нього і прочитав усьому класу лекцію про спортивну честь та взаємоповагу. У вчителя ніколи не було проблем. То був мій перший клас. Я гралася з лінійкою, а вчитель взяв її і вдарив мене нею, від чого з мого носа потекла кров. За кілька років я дізналась, що на додачу до всього він був шкільним психологом. О боже мій, моя мати спалила б цю школу. Вчитель англійської у старших класах лаяв дітей, коли ті шуміли на уроках. І якщо це не спрацьовувало, він кидав в тих учнів дощечку з приклеєною губкою, якою ми витирали дошку. На щастя, мені не доводилося потрапляти під його обстріли. В учнів, по яким влучав вчитель, на спинах залишалися сліди від крейди, і всі до кінця дня знали, хто саме розлютив містера Чарвета. Я пам'ятаю, як на початку 2000-х вчитель кидав в учнів крейду, але кидати дерев'яні предмети – це дикість. У старших класах у мене була вчителька іспанської мови, яка одного разу після занять сказала, що не буде проти, якщо я вдарю надокучливого хулігана з мого класу, якого вона теж ненавиділа. Один з моїх вчителів мав звичку кидати гумку в учнів, якщо ті говорили у нього на уроці. Він також мав мегафон і кричав через нього на вухо учням, якщо ті спали на уроці. Смішно те, що містер Стюарт якимось чином був одним із найулюбленіших вчителів у школі. Це було приблизно в 1997 році. У мене був вчитель, який кидав пластикові кульки в учнів, коли вони засинали. Зазвичай однокласники вчасно прокидалися і ловили їх. Лол.
Хочу розповісти вам про одного професора з мого коледжу. Першого дня він прийшов на пари з тенісним м'ячиком і просто грався з ним. Всі подумали, що то антистрес або щось таке. На третій чи четвертій парі хтось зі студентів заснув. Професор узяв цей тенісний м'ячик і кинув його в сплячого, збивши його з пантелику. Раптом усі такі: «О, гаразд, краще не засинати». На наступну пару він приніс з собою бейсбольний м'яч. Розповім трохи про покарання в моїй початковій школі. Нас змушували стояти носом у куток у зігнутому положенні протягом тривалого часу. За проступки нас також могли бити лінійкою по пальцях. Саме через останній пункт я була щаслива, що ходила до державної школи. Мій батько в дитинстві ходив до найближчої католицької школи, і я знала, як там поводяться з дітьми. Монашкам плювати на вас, вони готові розбити лінійкою ваші кісточки на руках до крові. У нас у школі був учитель математики, і всі дівчатка скаржилися на те, що він потирав їм плечі, поки вони намагалися виконувати завдання. У мене він не викладав, але всі, хто мав з ним справу, це підтверджують. Ситуація довкола його дивної поведінки завжди була схожа на жарт, і люди сміялися з того, який він жахливий. Але чомусь ніхто не надавав цьому великого значення. Цікаво, чи досі він там працює? Коли я навчалася у першому класі, я попросилася скористатися туалетом під час перерви, на що вчителька мені відмовила, сказавши, що в нас недавно була перерва на ланч, і я мала б сходити до туалету тоді, коли мені не хотілося до туалету. Тому я пішла за дерево і наклала купу собі в штани, через що мені було дуже ніяково під час тихого часу. Чорт забирай, я зробила те ж саме. Батьків попросили принести мені змінний одяг, і вони приїхали та накричали на вчителя. Інші учні підтвердили, що чули, як я не раз просила дозволу сходити до туалету, а вчителька відмовляла мені. Я прочитав обом своїм дочкам справжнісіньку лекцію про те, як ходити до туалету в школі ще до того, як вони пішли до дитячого садка. Я запевнив їх, що у разі, коли вчитель не відпустить їх до туалету, вони мають мій дозвіл як батька просто піти, нікого не питаючи і нічого не пояснюючи, і їм за це нічого не буде. Але, чесно кажучи, з якоїсь причини обидві мої дитини настільки бояться потрапити в біду, що я сумніваюся, що вони колись на це наважаться. Якось я сказала своєму вчителю біології, що почуваюся не дуже добре. Він відповів, що я не виглядаю хворою, і в покарання за брехню змусив мене стояти в кутку, доки я не знепритомніла. Таке було і зі мною, до того ж в той день я заплювала половину класу. Як виявилось, у мене була непереносимість лактози.
Щось подібне сталося зі мною. Це було під час уроку фізкультури, тоді мені було 10 років, і я вдарилась, коли стрибала у висоту. Моя рука почала боліти, і я не могла навіть поворушити нею без сліз. Я сказала про це своєму вчителеві, він мені не повірив, голосно звинуватив у брехні і наказав вийти з класу. Після уроку мені довелося просити допомоги в однокласників, щоб переодягнутися. В цей час я вже плакала як немовля, а вчитель все ще не вірив мені. Коли я повернулася додому і розповіла про все мамі, вона глянула на мою травму і швидко відвезла мене до лікарні. В мене діагностували перелом. Моя вчителька англійської у 8 класі, жінка, схопила мене за дупу. А вчителька англійської у 12 класі назвала мене сексуальним перед нашим класом. А потім сказала, що в мене гарні очі і що вони були б ще гарніші, коли ми були б одні в її машині. Дикі люди досі думають, що використання неповнолітнього хлопчика у своїх інтересах – це круто або прийнятно в будь-якій формі. Страшенно підле лицемірство. Ця історія не про вчителя, але пов'язана зі школою. В моїй початковій школі, якщо ви прочитали достатньо книг протягом року, ви мали право провести ночівлю у бібліотеці. Типу, ми брали спальні мішки та спали на підлозі. Вранці адміністрація видавала нам сковорідки, і ми пекли млинці. Я знаю, це якось по-дурному, але це найулюбленіший спогад із початкової школи. Мені б це точно сподобалося. Ляпаси на день народження від вчителя. Якщо брати до уваги, як це звучить, здається, що вчительку за таке мають точно звільнити. Хоча насправді вона ніколи не торкалася мене, тоді це здавалося нормальним. Події відбувалися десь у середині 90-х. Так, моя перша вчителька робила це десь у 97-98 році. Один ляпас за кожен рік життя і щипок, щоб вирости на дюйм. Насправді вона не била нас і не щипала, просто робила схожі рухи. В той час ніхто з нас не думав, що це дивно. У 5 класі моя вчителька фізкультури змушувала мене віджиматися перед класом. Я мав зайву вагу, тож нічого не міг зробити. Потім вона говорила, ось що відбувається, якщо ви їсте занадто багато. У класі були й інші, ще важчі хлопці, але вона ніколи не вибирала їх для цього заняття, виключно мене. У 3 класі ми займалися математикою. Щоб обчислити, скільки ми будемо важити на місяці, на Марсі тощо, наш учитель зважив кожного з нас. На очах у всього класу. Я була високою, але пухкою дівчиною, і все це було травмуючим для мене. Я й досі пам'ятаю свою вагу, то був 2002 чи 2003 рік. Директор моєї початкової школи висмикував зуби, що хиталися. Ви могли піти до нього в кабінет, попросити його вирвати зуб, що хитається. Він робив все якісно і давав учням після процедури льодяник.
Моя вчителька 4 класу у молодості грала у софтбол. Якщо її хтось не слухав, вона жбурляла в ту людину крейдою. Промахи були вкрай рідко. Вона була приголомшливою. Говорячи про рабство, вчитель проходив по рядах, вказував на конкретних людей у класі і пояснював, чиї предки були рабами, а чиї рабовласниками, виходячи з їхнього прізвища та або кольору шкіри. Дякую за перегляд. В коментарях напишіть про свого найгіршого шкільного вчителя. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!